У Луцьку виставили на аукціон браслет «Азовсталь» із останньої довоєнної партії сталі металургійного комбінату. Для розіграшу його передала волонтерка Аліна Бендас із села Привітне Володимирського району. Браслет із зображенням тризуба із 5 грамів сталі зроблений одним з українських ювелірних заводів для збору грошей на потреби Збройних сил України.
Вони продавались один день, їхній тираж був 10 тисяч цих браслетів. І в перший день я його встигла купити. Потім вже їх в продажі не було. Їхала цілеспрямовано, щоб його купити, тому що, на мою думку, металургійний комбінат «Азовсталь» – це є символ незламності нашого народу. І ці 11 квадратних кілометрів якби витримали всі бомбардування, ну, просто вистояв цей завод, і він був прихистком для всіх тих людей, які там знаходились. І в цьому браслеті якраз
Дівчина купувала браслет собі, згодом, каже Аліна, вирішила віддати прикрасу на благодійність. Разом з волонтеркою Роксоланою Несторук влаштували аукціон, щоб зібрати гроші на купівлю квадрокоптерів для 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого.
Люди виснажені і фінансово, і морально, і в принципі в нас кожен другий волонтер донатить, збирає і в принципі віддає всі свої сили на наближення нашої перемоги. І в соцмережах я виставила просто публікацію в сторіс в Інстаграмі, що, можливо, в когось є ідеї, як можна пришвидшити <laughs> збір коштів на дрони.
На аукціоні представили 200 номерів. Ціна одного – 100 гривень. Розіграш стартував 21 січня. За першу добу, говорить Роксолана, викупили 100 лотів.
Є такі люди, які там і по 10, і по 20 номерків відразу купували, тому що хотіли долучитися, їм було цікаво це і поширювали в себе. Людина донатить, вибирає будь-який їй, який сподобався номер, щасливе число, байдуже. І я відмічаю її сторінку в соцмережах. Як всі лоти будуть, всі номерки, верніше, будуть забрані в той день чи на наступний, в залежності, як у нас буде з електроенергією, проведемо онлайн-розіграш.
Залишилось орієнтовно 30 вільних номерів. Роксолана каже, зібрані на аукціоні гроші долучать до купівлі двох дронів, ціна яких 240 тисяч гривень. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.